Алло, ми в фіналі. Даєм гастроля. Вадік мій, я ж тобі казала, що в фіналі все вирішують бабки. Ну все, пока.
Чоловік відпустив Юрівну із хати, тож почнемо справжній блог, дорослі дівчата. Єфросинівна, учись, як треба пліткувати. У секшоп ткач зайшов і скупився трішки. Має вдома він тепер чим колоть горішки. Має вдома він тепер чим колоть горішки. Поважає наш піп Господа Ісуса, тому церкву не пускає бампера Ісуса, бо і сповідь з матюками слухати раз мусив. З дронів орків знімать Ласточкін уміє, назнімав вже п'ять сезонів, однажды в Росії. Назнімав вже п'ять сезонів, однажды в Росії. Ми промили кістки у журі всім членам, а найменший член у них Ванечка Люленов, а найменший член у них Ванечка Люленов.
Оля, Оля, Оля! Оля Юрівна! Ну, ну ви що, ну знущаєтесь з нас? Ми цілий сезон задобрювали журі, щоб ви такі дурниці про них співали, чи що, а?
А про що співати тоді?
Співайте про цей ваш шоу-бізнес, не знаю.
Іво Бобул привів до грумера тер'єра, а той ніц не розуміє, кого стригти треба, а той ніц не розуміє, кого стригти треба. Цей мужчина тільки мій. Жіночка співала, поки Т Ц К його в бусик приглашала, поки Т Ц К його в бусик приглашала. На гастролях економить свій проїзд Монатік, їздить новою поштою він через поштоматік, їздить новою поштою він через поштоматік. Півоваров Артем, пісенний оратор, бо пісні свої оре, наче генератор, бо пісні свої оре, наче генератор. Полякова доньці весілля робила, так гуляла, що ледь-ледь зятя не відбила, так гуляла, що ледь-ледь зятя не відбила. Як була я молода, мала гарні груди, а тепер вони ростуть отсюди до сюди, а тепер вони ростуть отсюди до сюди.
Та стоп, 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 ну Оля Юрівна, ну, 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 ну нікому не цікавлять ці ваші подробиці, ці, в смислі подробиці, Оля Мілфом, в смислі Юрівна, господи, заплутала мене своїми цицями, в смислі подробицями, короче. Оля, ти розумієш, щоб такі пісні співати, тобі спочатку потрібно пройти певний обряд.
Який обряд?
Так, всі встали? Ти теж вставай. Сідай, сідай. Сідай.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Блін, я реально бабкою себе почуваю. Ой, ой, пора кінчать. Треба додому город порать, свиням дать, курям дать, діду. Не забудь.
Чорна п'ятниця, коли треба і дитину здивувати, і бюджет втримати. Знижки до мінус п'ятдесят відсотків.
Проспівали ми цю пісню на сцені Ліги сміху. Люба! Побажаємо всім миру, щастя і успіху. Побажаємо всім щастя, миру і успіху. Побажаємо всім миру, щастя і успіху.
Смарагдове небо чекає на.